Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України.
Привіт усім! Ми з хлопцями вчора бавилися в козаків-розбійників. Мене взяли в полон і замкнули у підвалі.
І що з того? Це ж гра.
А відімкнути забули, ледве виліз через вікно. І сьогоднішня легенда також про одного полоненого козака із скнаристого пашу.
Жив колись у Криму паша, начальник фортеці Мангуп.
І дуже вже любив гроші. Ось одного разу проходив він повз камери з полоненими.
Не тільки славу ми здобули в битвах, але й величезні скарби. Одного разу напали на татар, відбили від них в'язнів і забрали скільки скарбів, що ледве вивезли їх. Та ти що?
Що, скарби? Зараз тебе відведуть нагору у мій кабінет. Там розкажеш усе в деталях. Розкажи про козачі скарби, інакше будемо тебе катувати.
Та й так розкажу. Чи ти хочеш, щоб кат також дізнався, де лежить гора золота і дорогоцінного каміння?
Добре, добре, розповідай так.
Паша часто викликав до себе козака-невільника.
А той розповідав йому про дивовижні скарби, здобуті ним під час воєнних походів.
А паша весь час мріяв їх знайти і розбагатіти.
От знайду скарб і одружуся на молодій красуні, заживу як султан.
Бачу, що ти добрий чоловік. Розкажу тобі, де я сховав величезний скарб. Тут недалечко.
Ану, ану.
Тільки прошу про одну ласку. Зніми з мене хоч на трошки кайдани, бо так муліють, що говорити не можу. Одного разу в місцевого султана ми відбили галеру, повністю завантажену діамантами, і сховали їх в одному підземелі біля Мангупа.
Хочу, хочу, діаманти, хочу. А козак той був характерником. Загіпнотизував він пашу і втік з фортеці.
А паша наче заснув і побачив. Я скарби не віддам, бережу їх для свого майбутнього чоловіка.
То, може, ним буду я?
Одружишся зі мною, всі скарби твої.
Де ж це підземелля? Я його бачив. Це, мабуть, таємна схованка. Унизу може бути підземелля. А, падаю. А!
Довго шукав паша скарби, навіяні йому характерником.
Й одного разу оступився в ущелині й загинув. Отак скнарість інколи губить людей.
А може, ці скарби справді існують? І дівчина?
Ніку, Ніку, це все гіпноз. Ніку, то я. Не переживайте, дорогі глядачі. До наступної серії. І я Ніка розгіпнотизую.